Так, усім доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Сьогодні ми проводимо громадські слухання 16 травня 2025 року щодо планованої діяльності, яка полягає у новому будівництві декоративного екобасейну з допоміжними спорудами в селі Верхня Рожанка Славської селищної ради Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «СЛАВСКІ». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну слухання я як представник організатора та уповноваженого територіального органу та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або у письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, перший етап оцінки впливу на довкілля розпочався 24 липня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 8520. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості до повідомлення не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 28 квітня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводити 16.05.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитися у приміщенні ТОВ «СЛАВСКІ» за адресою Львівська область, місто Львів, вулиця Пасічна, 171А, а також у приміщенні Славської селищної ради за адресою Львівська область, Стрийський район, селище Славське, вулиця Івасюка, 24. Також зі звітом можна ознайомитися в електронній формі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все, далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 5 хвилин.
Доброго дня, <clears throat> мене звати Яремчук Назар, я є директором ТЗОВ «СЛАВСКІ», який, власне, є замовником даного звіту. Ми плануємо реалізувати нове будівництво декоративного екобасейну з допоміжними спорудами в селі Верхня Рожанка Славської селищної ради Стрийського району Львівської області. Власне, цей об'єкт планується реалізувати в основному для покращення рекреаційної привабливості курорту. А також він може використовуватися для забезпечення водою системи засніження курорту. Для уточнення вже технічних аспектів хочу передати слово компанії «Центр ЛТД», яка є розробником звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую.
Окей. Доброго дня, всім вітання. Звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є представник ТОВ компанія «Центр ЛТД». На договірних засадах надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля для об'єкта ТОВ «СЛАВСКІ» щодо нове будівництво декоративного екобасейну з допоміжними спорудами в селі Верхня Рожанка Славської селищної ради, тепер вже Стрийського району Львівської області. Відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля, документація звіту ОВД виконана відповідності до цього закону від початку подачі повідомлення про плановану діяльність до моменту завантаження звіту. І станом на сьогодні ми є на громадських слуханнях. В процесі виконання наших досліджень залучалися як і спеціалісти, фахівці, тобто кожен фахівець писав свій розділ, так і підрядні організації, інженери, які спеціалізуються на тих чи інших дослідженнях, на гідрологічних розрахунках, на інженерії і так далі. Загалом планована діяльність оцінюється як позитивна, з мінімальним впливом на компоненти довкілля під час будівельно-монтажних робіт. Тобто, бо передбачається утворення відходів, викидів, можливо, якесь шумове забруднення, вплив на флору-фауну. Всі види впливів є пораховані, всі види впливів є передбачені. В звіті ОВД наведені всі розрахунки згідно діючих методик, наведені стверджувальні висновки експертів до даних видів впливів. Тобто планована діяльність оцінюється як позитивна з мінімальним впливом на компоненти довкілля. Додатково до планованої діяльності передбачається ряд заходів, ряд моніторингу, тобто щоб передбачити, унеможливити вплив на навколишнє середовище.
Звіт з оцінки впливу знаходиться в вільному доступі в Славській селищній раді, на підприємстві, в реєстрі «Екосистема». Оголошення щодо громадського обговорення звіту були розміщені в громадських місцях, в селищі Славське, в селищі Верхня Рожанка, тобто якихось зауважень, пропозицій станом на даний час не надходило. Більш детальна інформація конкретно по впливах, скажімо так, по кількісному, по якісному характеристику впливів, по цифрах, по кілограмах, по метрах вже є в звіті ОВД. Коротенько так, можливо, якісь питання, пропозиції, зауваження, то вже в живому діалозі поспілкуємося.
Дякую. Чи є у когось запитання до доповідачів, у представників громадськості? Отже, запитань немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадське обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може...
Запитань немає.
Добре, дякую. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 2 червня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вищенаведене, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «СЛАВСКІ». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.